До переїзду в гламурне місто Лос-Сантос Майкл Де Санта був Майклом Таунлі, невдахою спортсменом зі школи, батько якого був п'яницею.
Before relocating to the glamorous city of Los Santos, Michael DeSanta was Michael Townley, a washed-up high school jock with a drunk father. Michael grew up poor and underprivileged and thus turned to crime, robbing his very first bank in Carcer City.
Майкл виріс бідним і знедоленим, а тому звернувся до криміналу, пограбувавши свій перший банк у Карсер-Сіті. Це принесло йому 10 тисяч доларів і тюремний термін, але це не зупинило його від кар'єри грабіжника.
His efforts earned him 10 grand and a prison sentence, but that didn't deter him from a career of robbery. Michael soon met Trevor Phillips, a Canadian psychopath who too shared a penchant for bank heists, and together they made a killing.
Згодом Майкл познайомився з Тревором, канадським психопатом, який теж мав схильність до пограбування банків, і разом вони швидко розбагатіли, доки Майкл не закохався у стриптизерку.
Until Michael fell in love with a stripper.
Майкл одружився, завів двох дітей і зрозумів, що тепер може втратити набагато більше, якщо його спіймають, тому він став більш обачним професіоналом на превелике незадоволення Тревора.
Michael married, had two children, and realized he now had a lot more to lose if he was ever caught. So he became a more prudent professional, much to Trevor's displeasure.
Звісно, все пішло шкереберть, коли Майкла важко поранили під час пограбування в північному Янктоні.
Naturally, things go lopsided when Michael is gravely wounded during a heist in North Yankton. After a tearful goodbye, Trevor escapes into the blizzard, leaving his partner behind.
Після прощання Тревор тікає у хуртовину, залишивши свого напарника. Майкл, який незрозумілим чином залишився неушкодженим і вийшов сухим із води, бере собі прізвище Де Санта і веде безбідне життя, навіть маючи невірну дружину і сина дебіла.
Michael, inexplicably unscathed and having got off scot-free, takes up the DeSanta name and leads a comfortable life, even with an unfaithful wife and a moron for his son.
Але коли він і його новий приятель Франклін зрівнюють із землею будинок, який, як вони думають, належить коханцеві його дружини, Майкл виявляється винний 2 мільйони доларів наркобарону, що змушує його вийти з відставки і повернутися в гру з Тревором і Франкліном.
But when he and his new pal Franklin level a house they suspect belonged to his wife's lover, Michael finds himself $2 million in debt to a narcotics kingpin that forces him out of retirement and back into the game with Trevor and Franklin. Have fun!
Розважайтесь! Всім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.